Друзі, всім привіт! Ось їду по Німеччині і бачу таке зоране поле. Хочу вам показати, які в них тут землі. Хто розуміється, хто ґрунтознавець, еколог, той розуміється, що тут чорнозему нуль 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 гумусу, я маю в виду, якийсь відсоток. Вона вся, тут якийсь суглинок, вода ось так стоїть. І за родючістю ця земля геть близько не рівняється з нашими українськими чорноземами. Ось дивіться, вона ще й з камінцями вся. Ось таке. Ось таке. Ось чому всім цікаві наші українські чорноземи. От і чим можна пояснити ці всі війни і все це, що відбувається зараз в Україні. І тим паче в нас ще плюс нафта, газ і дуже багато безліч корисних копалин. Так що якось так. Тримаю в курсі. А я знову на Венло в Голландію.